Зараз іде чернова робота, підготовка до, до полу. Ми не маємо це право затягувати, тому що бачите морози, хочемо, да, щоб, щоб люди заходили.
Помічники відрами носять йому цемент та цеглу, а Ярослав цілісінький день майже без відпочинку кладе господарям підлогу їхньої майбутньої кухні. Цей дім він збудував своїми руками з нуля. Ще трошки, і роботи всередині після кількох місяців будови нарешті завершать.
Це і мотивує, що ти дивишся, як, як тобі люди вдячні. Об'єкту багато. Кладку зробили тут, перейшли, кладку зробили там, перейшли там, замурували.
Усе літо, поки стіни зводили, Матвієнки жили у обгорілому гаражі. Там нині готують.
То я тут готую таку холодину.
Тільки він і вцілів після російського бомбування. Від дому ж, окрім купи сміття, не зосталося нічого. Ольга бачила, як димить дах, але ж гасити те полум'я не могла. Її і ще три сотні односельців росіяни тримали у заручниках.
Зайшли вони в погреб і сказали: собирайтеся, собирайтеся і в шкільний підвал. Стояло оцеплення, тільки без собак, як ото фашисти вели людей. п'ятнадцятого березня, як горів наш будинок. Я плачу, кричу, а, а стоїть кльон, позивний його був, його запам'ятали, він був старшим. Каже, що ти ореш, бабка? Увезем вас в Россию, а здесь все отстроим.
У цьому крихітному підземелі, де на кожного було усього по півметра, їм довелося прожити цілих двадцять сім днів. Чи колись іще вийдуть назовні, не знав ніхто.
Надії не було, що звідси хтось живий вийде. Почали писати, календар вести. І якого числа, коли вони зайшли третього числа, коли постріляли людей цивільних.
Серед полонених опинився Іван Петрович. Майже місяць він просидів на цьому стільчику. Від постійного сидіння й задухи йому часто паморочилося у голові. Він розумів, кожна хвилина може стати для нього останньою. І кілька разів подумки прощався із життям.
Умови були дуже погані, їсти не хватало, задихались, кисню не хватало. І люди задихалися, помирали. У нас десять чоловік у нас в цій кімнаті померло. А люди перед тим, як помирали всі, вони божеволіли. Тут ложили трупи, а рядом з ними гуляли дітки.
Хоч і минуло майже два роки, звідси нічого й не прибирають. Усе, як і було тоді. Після усього пережитого тут зі школи збираються зробити меморіал, аби вшанувати пам'ять усіх загиблих у концтаборі Ягідне. І сподіваються, що винних у їхніх смертях та звірствах над українцями зрештою покарають. Ольга ще у полоні сподівалася, що бодай стіни ворожий удар пережили. І коли село звільнили, з останніх сил помчала додому, але побачила суцільні руїни.
Три покоління робили, складували, ремонтували, купляли.
І тут в одне мгновення, считай, тебе нема нічого.
Спочатку розбирати завали, а потім і нове будувати узявся волонтерський батальйон «Добробату». Їм у цьому допомагають латвійці.
Волонтери – це серце нашої організації. І взагалі добробат – це філософія об'єднання, об'єднання всіх професій – кухарів, лікарів, вчителів.
Родина пенсіонерів із настанням морозів з гаража перебралася у будинок. Як з їхнім закінчать, тутешні волонтери стануть до роботи ще на трьох ділянках, аби на свята й інші сім'ї повернулися додому. З Чернігівщини Дар'я Цесарук, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.